Так, друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні буде таке вечірнє вправляння. Зараз буду робити тут деякі порядки. Покажу вам малих, які породилися. Е, о, їм вже цим кроленятам вже тиждень минув сьогодні. Е, в мене їх, ну коротше, зараз я буду показувати і розкажу. Що в мене лишилося по молодняку? Три штуки тільки. Е, о, так тут у мене ще є зі самицями. Сидять. Зараз я вам все покажу. І вакцинувати ще зараз буду. Приємного перегляду, вона десь відео. Так, перша самичка в нас мала сім штук. Отакі всі. Всі гарні, такі великі. Зараз я вам. О. Такі кроленята, їм вже тиждень. Сидить чорна. О, як вона їх знову накрила. Ні-ні-ні, давай не будемо зараз. В неї три штучки. Було шість, але три вона викинула. О, які вони пузаті, великі. Йдемо далі. Тут у мене вона сама така нервована. Тут є сім штук теж рижих, біло. О, вона трошки така нервова. Як то я вже забув навіть. Коротше, чисто породна, хто пам'ятає. Е, п'ять штучок. Шість тут і був от того. О, то не від неї, то є від інакшої кролиці. О, тут п'ять штучок. Тут у нас є вісім, теж повакциновано, їх треба відділити від самиці. вісім, тут і так як було. Тут у нас відгодівля знов, то самці. Е, так, ано. То в нас теж зі самицею сидяче. О, зараз буду ще не хочу почистити, поки маю вільний час.
О, тут у нас. Ей. Відгодівля, то вже з дня на день треба бити буде. О, тут і теж відгодівля, відгодівля. О. Так що, друзі, отаке. Що було нового, я вам показав. Зараз буду далі чистити, потім прийде сестра, поможе мені повакцинувати кролів, бо самому неудобно. Е, о, так що не переключайтеся, ставте лайки, коментуйте. Хочу попросити вас більше активу по лайках, по підписках, по коментарях, бо взагалі пропало бажання знімати відео, бо відео майже не набирають, там по тисячі, то для мене небагато. Давайте будемо робити більше актив і буде більше відео. О, так що погнали дивитись відео. Так, друзі, все почистив. Що задався таким питанням сам до себе, скільки в мене тих кролів, бо я давно не рахував. Порахував я. І давайте ставте відео на паузу, йдіть, пишіть коментарі, скільки в мене приблизно є. А я в кінці відео вам скажу, так що не переключайтеся.
Десь під небесними просторами дощі тепер змішані з фосфорами. Там бомби рвуться, нас борони молитвами тих, хто тобі догодив життям своїм. Страх відведи, розвіяв він на світ виведи тісними дорогами. Підем за тобою ми, а там дерева палають в полі. Хто сюди прийшов, то немає долі. Боже, дай мені тільки силу волі, прошу, дай мені тільки силу волі. Там дерева палають в полі, хто сюди прийшов, то немає долі. Боже, дай мені тільки силу волі, прошу, дай мені тільки силу волі.
Під ногами палала земля, і на зорі молились поля. Не ми обрали собі цей шлях, але ж йдемо ним до кінця. Якби не тануло серце в криві, і душа не плакала навзрид. Нерви, сили і міць кулаки, супостату тут не пройти, адже немає сильніше любові, ніж та, що до свободи. Боже, дай мені сили волі, прошу, дай мені сили волі. Знаю, прийде той час, коли білим цвітом зійдуть сади. Боже, дай тільки сил дійти, прошу, дай но нам сил дійти.
Так, друзі, все. Повакцинував я, погодував вже на вечір. Зараз буду закривати. Так, скільки в мене всього разом кролів? сімдесят п'ять штук. Пишіть в коментарях, багато чи мало. Я не зупиняюся, буду далі розвиватися. Хочу більше. О, так що показав своїх малих, як буде щось цікаве, буде гарний актив, під відео лайки, коментарі. Тоді буде виходити відео все частіше і частіше. Так що, дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, діліться відео з друзями. Е, дякую за перегляд ще раз, всім до зустрічі.